Це і просто, і складно одночасно. Просто по тому, як це робиться, а складно, тому що треба прикласти зусилля на зміну самого себе, любімого, що розумієте, а самому ж не дуже то хочете мінятися. Ну, давайте так трішки відсторонимося. От у мене, наприклад, менша моя донька, якій сім років, вона, на жаль, багато вживає слів суржика. Ну, правда, ніде діти. Є багато мультфільмів, є багато ігор на українській мові і на російській мові. Не завжди є змога прослідкувати, що дивиться дитина. Коли я слідкую, то я стараюся, щоб вона дивилась на українській мові. Коли не слідкую, бачу, що вона дивиться на російській мові. Відповідно, моїй дитині сім років, відповідно, вона ходить в українську школу в другий клас. Вона там учиться на українській мові. Я слідкую, щоб вона дивилася передачі на українській мові, а вона дивиться всякі. І англійські, російська мова, і українська мова, інколи буває ще якась там. І в неї появляється цей, знаєте, такий, якби суржик. Як цей суржик можна вичистити? Цей суржик можна вичистити тільки тоді, коли ти почнеш брати контроль над собою. Ну, в даному випадку, коли з дитиною, то це зовнішній контроль, бо вона ще не свідома. Але чому я цей приклад навів? Тому що те, що робиться в наших головах, це суржик. Там є і хороше, і погане, там є зерна і сміття. І якщо ми не візьмемо, ми дорослі люди, ми ж не семирічні діти, якщо ми не візьмемо під контроль наше мислення, воно саме не контролює. Позбавити суржика можна просто. Можна взяти, читати українські книжки, слухати українські передачі і відпрацьовувати свій суржик. Гігієна мислення, емоцій, слів і дій, і вчинків робиться аналогічно. Ми беремо тоді під контроль і ми відпрацьовуємо в себе звичку постійно себе контролювати.